Вітаю вас на моєму каналі про манікюр. Сьогодні поговоримо про класичний обрізний манікюр та комбінований манікюр. Для класичного манікюру нам потрібна ванночка з теплою водою. В воду додаємо трішки рідкого мила і опускаємо руки буквально там на 2-3 хвилинки для того, щоб наша кутикула трошки розмокла. Відповідно, перед замочуванням ми, звичайно, знімаємо гель-лак і кутикулу попередньо відсуваємо або пушером, або апельсиновою паличкою. Дістаємо руку з води. Зараз покажу свій стандартний набір інструментів для манікюру. Відкриваю крафт-пакет. І тут я маю пушер, ножнички, щипчики для кутикули і дві фрези. Моя улюблена полум'я з тупим кінцем і новенька торнадо. З червоною насічкою, ось вона торнадо. Так цікаво вона виглядає. Сьогодні покажу вам її в роботі. Але спочатку на двох пальчиках зроблю класику. Техніка класичного манікюру, вона з замочуванням. Після того, як замочу, серветкою забираємо вологу і готуємось до роботи. Далі пушером або апельсиновою паличкою гарно вичищаю все під кутикулою, забираю розмочений птеригій, щоб він нам не заважав ідеально зрізати кутикулу. Ось так я намотую на пальчик серветку. Мені так зручно працювати з клієнтами, бо серветка волога і можна собі трошки підмочувати кутикулу в процесі чистки, коли вона підсихає. Далі буду працювати ножничками. Як я беру ножнички? Великий палець ставлю в верхнє кільце, безіменний ставлю в нижнє кільце, середній палець ставлю під нижню ручку, ось тут, а вказівний ставлю наверх на замочок. Мізинчиком притримую собі теж нижнє кільце. Ось так будемо працювати.
Засовую під кутикулу і клац, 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 клац. Маленькими кроками паралельно нігтьовій пластині зрізаю кутикулу. Вивертаю собі пальчик.
Кутикула має бути зрізана одним суцільним зрізом, ось у вигляді такої ковбаски. На мізинчику заберу кутикулу кусачками. Працюємо точно так само, як ножничками, ставимо полотно паралельно нігтьовій пластині. Нижнє полотно заводимо під кутикулу і працюємо лише носиком щипчиків, обережно зрізаємо кутикулу. Не тиснемо на ніготь, прибираємо кусочками якісь там залишки, якщо десь щось залишилось.
Витираємо при потребі серветкою нашу кутикулу. Далі щипчиками забираємо все зайве, що залишилось на бокових валиках. Далі на апельсинову паличку намотала вологу спиртовмісну серветку і все витираю під кутикулою. Перевіряю, чи нема ніде ніяких шкірок залишених, чи я забрала весь птеригій. Оцінюю свою роботу, чи все зроблено чисто, бо від цього залежить майбутнє покриття. Якщо манікюр не чистий, то база і гель-лак будуть затікати і буде багато неприємних моментів. Комбі-манікюр – це манікюр за допомогою фрез і використання ріжучих інструментів, ножнички або щипчики. І робимо його на сухо. На середньому пальчику я покажу роботу фрези торнадо. Значить, включили апарат на форвард 10-15 тисяч оборотів. Як ми працюємо? Я мізинчиком впираюся в палець, фіксую його, оскільки я манікюр роблю сама собі, то допомагаю ще і великим пальцем трошки відтягую кутикулу. Значить, від серединки до синусів і бокових валиків поступово маленькими кроками носиком фрези піднімаємо нашу кутикулу і щищаємо птеригій. При цьому струшуємо пилюку. Для чого потрібно струшувати пилюку? Щоб ми чітко бачили і не зробили пропилів нігтьової пластини. Але бажано багато щіточкою не працювати, тому що це забирає багато часу. Я щіточкою зловживаю, дуже багато струшую пилюки, тому довго роблю манікюр. Переключаю апарат на реверс і пропрацьовуємо іншу сторону.
Від серединки до кишеньки і до бокового валика. Від серединки в кишеньку і боковий валик. І вивертаємо нашу кутикулу наверх. Добре.
Далі беру вологу серветку або безворсову серветку, паперові рушнички, що-небудь змочене в знежирювачі, і витираю весь пил. Передивляюся, чи в мене там немає ніяких склейок. Ось, зріз кутикули буду робити вже після формування нігтьової пластини акригелем. Далі працюватиму своєю улюбленою фрезою. Це полум'я з тупим кінцем від staleks. Ви тільки погляньте, як воно працює. Дуже класно, дуже люблю ось цей момент. Вона дуже класно зчищає весь птеригій. Та сама схема. Працюємо так само носиком фрези, легенько піднімаємо кутикулу і легенько, ледь торкаючись нігтя, щищаємо весь птеригій від серединки до синусів і бокових валиків. Спочатку на форварді, великий пальчик я теж пропрацьовую цією фрезою.
Струшую пилюку, обов'язково кишеньки пропрацьовуємо дуже обережно, тому що там найчастіше може бути неприємна ситуація у вигляді порізів фрезою. Далі переключила на реверс, пропрацьовуємо іншу сторону нашої кутикули. Аналогічно все те саме від серединки до синусів бокових валиків, носиком фрези, потім вивертаємо кутикулу наверх, трошки допомагаю собі тілом фрези, кутикула вивернута. Те саме все проробляємо зараз і на великому пальчику, оглядаючи все добре. Так само вивертаємо кутикулу догори. Далі беремо апельсинову паличку і вологу серветку і витираємо повністю весь пил з-під кутикули. Перевіряємо, чи не склеєна кутикула з нігтєвою пластиною. Гарно все витираємо. Якщо ви зробили ідеальний чистий манікюр, неважливо в якій техніці, класика чи комбі, це вам в подальшому забезпечить ідеальне покриття під кутикулу. Вам не буде затікати ні база, ні гель-лак. Ще один нюанс. Якщо ви будете укріплювати свою нігтєву пластину якимось твердим матеріалом, то вже власне кутикулу щипчиками чи ножничками забирайте після опилу. Ось це мої нігті вже після роботи з акрогелем. Я зробила форму, опил і тепер вже можу забирати кутикулу після комбі-манікюру. Обов'язково витираю вологою серветкою або безворсовою серветкою, змоченою в клінсері. Далі працюю щипчиками, забираю кутикулу. Ось так ставлю щипчики до бокового валика і таким чином починаю зрізати кутикулу. Маленькими кроками носиком своїх щипчиків зрізаю потрошки кутикулу, не тисну на нігтєву пластину, оглядаю, чи десь потрібно ще щось забрати. Коли потрібно, витираю вологою серветкою.
Обережно щипчиками підбираємо все зайве, всі якісь волосинки, кутикули, які нам не подобаються, щоб був чистенький ідеальний манікюр. І на цьому все. Тепер можна покривати нігті.